Всім привіт! Сьогодні знімаю зранку відео, тому що дуже багато людей пишуть мені в особисті повідомлення, і також я бачу проблему. І проблема в тому, що люди не слухають те, що я говорю. Я теж раніше думала, що інсектицидом побризкав, все, кліща не буде. Але кліщ – це різновидність шкідників, для яких треба окремі препарати. Тому що, і, і крім того, що кліщ, є їх дуже багато різновидів. На полунички саме більше шкодять нам полуничний кліщ і також павутинний кліщ. До того ж, ці шкідники дуже швидко розмножуються, коли настає тепла погода. Починає він вилазити при плюс десяти, так як у нас коливалася температура. Спочатку було тепло, потім холодно. А кліщ все одно десять градусів він вже вилазить і починає відкладати яйця. Чим жаркіше, тим швидше вилупляються, вилупляється потомство з його яєць. І через короткий термін часу вони знову починають розмножуватись, оті, що вилупилися із яєць. Також кліщ перебуває в декількох стадіях, і не завжди ваші інсектициди його беруть в тій чи іншій стадії. Якщо, наприклад, один інсектицид бере тільки дорослого кліща або тільки молодого, то яйця залишаються в безпеці. І з цих яєць благополучно вилупляються нові кліщі і знову починають шкодити. Вони висмоктують соки із рослини, сидять на нижній частині листочка. Дуже часто інсектициди бувають контактної групи. Вони, звичайно, дуже гарні, дуже хорошо працюють, але якщо ви бризкаєте під листочок, не на листочок. Тому проблематично завжди з ним боротися. Є, я показувала, є ад'юванти, які можна використовувати вмісті з цими інсектицидами. Вони допомагають змінити структуру води, і ця вода, вона набуває такої більш властивості розтікання.
І попадає ваш інсектицид у важкодоступні місця, тому що кліщ, він ховається глибоко в сердечко, його достати дуже важко, і якщо ви думаєте, що його у вас немає, ви дуже помиляєтесь, тому що, тому що він завжди є, і з ним треба боротися системно. Тому, якщо ви побризкали вертімеком, потравили кліща, то через короткий термін часу, особливо якщо на вулиці тепло, як зараз, вилупляться кліщі і знову почнуть розмножуватися, і знову у вас буде проблема. Тому я і говорю, що з самого початку треба використовувати більш дієві препарати, такі як Твікс або Перінекс. Оцих препаратів, вони навіть від запаху гибнуть, гинуть. Тому перше завжди використовується така важка артилерія, потім уже йде більш легка. І якщо ви один раз побризкали від кліща, не думайте, що його не буде. Він через якийсь тиждень або навіть ще в коротший строк знову почне шкодити. Тому що якщо розмножаться колонії, то ви вже ніякими біопрепаратами з ними не, не впораєтесь. Тому треба боротися системно. Якщо ви побризкали вертімеком, то через кілька днів, два-три дні, е, треба бризкати Аполло, а то і разом. Тому що е, вертімек не вбиває яйця кліщів. Тож, е, а ще ж не забувайте про підробки. Тому і також не забувайте про те, що кліщ приспособлюється до одного препарату. І вже коли ви будете бризкати другий раз ним, то він може вже і не подій, не подіяти. Вірніше, він подіє, але вже не так, як раніше. Тому треба препарати міняти. Я два рази підряд ніколи не бризкаю одним і тим самим, завжди різним. І від кліща треба бризкати не менше двох разів, або і три. Звичайно, як, як заражена полуничка. Навіть якщо ви бачите гарний лист, прекрасну полуничку, ну загляньте ж ви із, за допомогою телефону збільшуваної функції під листик і побачите, там уже є кліщ. І через деякий час уже листик буде починати е, е, змінюватися, починатиме Ну, починають такі бугорочки з'являтися на листі, потім він починає зжиматися, набувати такого кольору, як, ну, як наче ви побризкали солярою його. От, от такого кольору. І не забувайте, що тріпс у нас же ж, він живе не тільки на квіточках, він теж висмоктує із листя сік. І тому теж набуває такого негарного вигляду полуниця, полуничні листочки. Тому прислухайтеся, будь ласка, до моїх порад. От я собі знайшла дієві засоби і ними користуюсь. У мене нема проблеми із кліщем. Якщо десь якийсь кущик і є, то я зараз виключу воду. Якщо десь і є якась проблема, то коли вже полуничка квітне, то я просто вирвала той кущ і видалила. Тому що вже коли квітне полуниця, то ми вже не працюємо хімічними препаратами, а біологічні вони не завжди діють. І також ви ослаблюєте свою полуницю тим, що не підживлюєте тими препаратами, тими добривами, які я вам говорю. Це взагалі добрив дуже багато. Звичайно, якщо вносити всі, то ніяка ягода вона себе не окупить. Але основні обов'язково треба вносити, такі як кальцій, фосфор, азот, калій. Це завжди потрібно. І дослухайтеся, будь ласка, до моїх порад. І от коли людина мені говорить, що а я ж бризкала. А чим ви бризкали? Міральдом, наприклад. Да? Ну, людина не вникає, що міральд, він контактний, він змивається дощем. І е, коли температура коливається, то е, він теж може не діяти. Е, і якщо ви побризкали зверху, він теж не буде діяти, тому що треба контакт із шкідником. Тому я перші препарати завжди вибираю системники для того, щоб е, убити отого кліща, що вилазить перший. Якщо ви поборете отой перший, е, вірніше, побороти його просто неможливо, але якщо ви зменшите популяцію, то вам уже буде легше боротися далі.
І, звичайно, у боротьбі із шкідниками нам допомагають і добрива, тому що добрива зміцнюють рослину, якщо у нас, якщо полуниці чогось не вистачатиме, якщо кальцію не вистачатиме, не вистачатиме, затримуватиметься точка росту, її може навіть трішки підкручувати, лист буде крутити, то, то звичайно, якщо полуниця вже стає хворою, так сказати, якщо не вистачає якихось елементів, вона стає хворою, то на неї нападають шкідники і її просто добивають. Тому, будь ласка, дослуховуйтесь до моїх порад. В кого ще ось там на, десь на півночі, де ще тільки-тільки видвигаються квітконоси, тільки показалися бутончики, вони ще не ростуть, де тільки-тільки перестали холода, бризкайте такими препаратами, що діють хорошо. Ну, звичайно, саме перша обробка в мене завжди йде системна. Я вже говорила, вже неодноразово, Перінекс або Твікс, і в корінь Альфа-Супер можна від шкідників. Ви ж не забувайте, що там ще сидять і ківсяки у, під, під кущами і обгризають оцю ободочок, оцей, оцю тканину, що по ній ідуть сосуди, що живляться, живе листочок. Тому прислухайтеся до порад. Хто прислухається, в того виходить. От колись, коли я починала, то не було такої інформації. Я просто, я взимку я днями сиділа і слухала лекції, слухала кожного полуничника. Не кожен, звичайно, полуничник щось договорює. Звичайно, в кожного, кожного своє бачення і своя вода. Взагалі, от дуже часто буває таке, що люди спішать і хочуть якнайшвидше все внести і змішують багато препаратів. Оце перша помилка, яку люди роблять, не знаючи, що можна змішувати, що не можна. Навіть якщо можна змішувати, все одно ви повинні попробувати на своїй воді, як воно працює. Якщо воно працює, значить воно працює. Якщо воно не працює, значить воно буде шкодити вашій рослині.
Тому тут все індивідуально, і ви повинні пробувати свої препарати у себе. Тому що я ж говорю, що у нас різні регіони, різна температура, різна вода, взагалі різні умови вирощування. Навіть різна полуниця, різні сорти, і то реагує по-різному. І тому просто треба навчатися самим і аналізувати те, що ви робите. Бо без цього, ну, звичайно, звичайно, в когось може виходити і по моїй схемі, тому що у нас, можливо, підходить вода, у нас підходить ґрунт, у нас підходять умови, і все воно буде виходити. Але ми ж живемо в різних регіонах, у нас плюс двадцять, а в когось ще й десяти немає. То, звичайно, ті препарати вони не подіють, які ви будете використовувати, ті, що використовую я. Тому вивчайте, і є препарати, які можна вносити по листику, тільки як нема сонця. Є препарати, які нашкодять вам рослинки, якщо ви будете бризкати в день, коли буде сонце, навіть коли вітер не можна бризкати, тому що у вітер навіть поливати зверху не можна, тому що рослина просто захворіє. Тож тут нюансів дуже багато. Пам'ятайте, в полуниці такі правила: не перекорми, не навреди. Краще дати менше, я маю на увазі добрива, але це не стосується препаратів захисту, тому що там давати якомога менше там не працює. Тут, наоборот, треба максимальну дозу, яку дозволено давати на початку, а потім вже дивитися по тому, як виглядає полуниця. Я вже її відчуваю, я підходжу до кущика, я бачу, якщо з полуницею щось не так, я шукаю причину. Е, Тож ось так. У кого зараз є проблеми з кліщом, зараз вже тепла погода, можна, кого вже полуниця квітне, то можна боротися біологічними препаратами. Тому запасайтесь біологічними препаратами. Зараз активізується тріпс, якщо ви не вносили в ґрунт, не бризкали прикореневу зону, там же ж зимує і совка, і зимує тріпс, тому скоро він буде шкодити нам. І також не забувайте, що тріпс перелітає, тому якщо є поблизу плантації кульбаби, то вам тріпс забезпечений.
І якщо обробляти, то обробляти е, треба, ну, старатися. Обробляєте полуницю, якщо на малині вже є листочки, малину теж обробляйте. Також обробляйте яблуні, на яблуні ж теж є кліщ. Тож обробляти треба системно усе. Всім миру, добра, все найкраще, все буде Україна. До побачення!